Так, ми сьогодні в зоопарку. Приїхали подивитися на медведів, рибок бачили. Да, Костянчик?
Михаил Михайлович.
У нас там телефончик хорошо снимает, кстати. Да, Яська? Ну, я вас оп. Сейчас побачимо, ще будуть локації.
Потом, потом. Сначала погуляем с животными, хорошо?
Поїдемо.
Это обычный медведь, то. Мы пойдем туда.
Конячки. Кінь Пржевальського.
Где
Костян воно вже лізе до коняк.
Я не знаю, где конячки.
Кінь Пржевальського.
Ярик не видит конячек, потому что коляска стоит. Ось все, бач конячки.
Кстати, хороша стабілізація. Так, ще поснімаємо медведика.
Ух ти.
Він тільки що їв траву коло кропиви пасті. Звісно, ззаді. Може, розвернеться.
І їхній батут.
Як велика собака.
Їхній батут.
Дуже ярко-зелений.
О, пішов.
Пішов. Угу. Сидять горбаті. Так, тут у нас олені сьогодні, да? Їх поливають ось з водички. <clears throat> Охлаждають. Костян що хоче, щоб його водичка побризкала, да? Освіжиться. То жара літом. Ну що, уже помило тебе чи ні? <laughs> Не попало? Ага.
А что я уже мокрый?
Вже мокрий?
Мам!
Клас.
Нормально? Висохнеш.
Прийшли на дитячу площадку покатати карапузів.
Ой, хочу.
Один наверх поліз.
Додому.
Тільки обережно, не спригуй зверху, добре?
Мам, я уже сверху. О, такая кошка.
А заходь з другої сторони. Іди заходь.
Ну что, прикольно.
Хотя она такая большая, но она нормальная.
Ярик, Ярослав, Ярослав.
Ой, там обережно, йди з'їжджай.
Надо, Ярик, оно высокое и двигается. Ну, сиди сюда с горки.
З'їжджайте з горки. Ой, упадеш там, Ярославчик, іди з горки.
Вона не така бистра, але вона все-таки прикольно, прикольно дуже. Ой-ой-ой, тут все плохо. Тут ломалося.
Так.
Один есть траву.
Траву? Да, їсть траву точно.
Нормально.
Ярик каже, він їсть траву, да.
Бревна. Оп, зараз другий теж буде їсти, дивись, думає так. Короче, непорядок. Це ти їси. А це
Котик, котик пішов.
Костя, дивись, він крякає траву. Ярик, диви, він наїсться трави і тепер шия в нього не згинається. Така ровна. Пісок? Може, там щось є? Хтось бігає.
А? Отойди, каже. Ти не нервничай. Привіт.
А де я? Ну, я може там є.
Антилопу, да?
Ноги сломали.
Чухає спинку, бачиш, лежить воно. А то й відганяє, щось не пускає до себе воно. Ну да, воно бик видно в нього між ногами воно.
Тут кушать хоче, там вим'я.
Мгм.
Вони до мами, а мама, бач, молочко шукала.
Угу. Зебра. Ніколи не бачив зебру?
Я ніколи не бачив зебру.
Ну, дивись, яка вона полосата. Вона біла, да, в чорну полоску. Гарні, гарні зебри. Це ще до слона дійдемо. Ну, вже там слон стоїть. Ща підемо дійдемо вже. Ух ти, який здоровий. Нічого собі. Да. Він танцює, воно, диви. Слон.
Слон!
Не знаю, де до слона дійшли. Диви, диви, як він танцює.
Слон танцює. Слон. Треба підійти поближче.
Да, слоник.
Танцуем, танцуем мы. Танцуем мы, танцуем мы. Танцуем, танцуем, танцуем мы.
Настя, куда, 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 Настя?
Я держу на руки.
Настя.
Горячо, кстати, да.
Танцуем мы, танцуем мы.
Слоник великий.
Это схавает муха.
Така детська горка. Тоже якісь старі фігури ще. Але прикольно виглядають. Черепаха. Ще хтось. Мамонт. Це металеві такі герої сказок.
Це як Буратіно.
Угу.
І Глорімар, і Мальвіна.
О, прикольно.
Це герої з цього, з Буратіно. Костік, старий шарманчик, це ж він і зробив Буратіно із дерева. А це черепаха Тортіла, він на ній сидить.
Якесь шимпанзе. Він тільки що вставав, взагалі ходить як людина, звісно, ручки звішав. Геть таке похоже. А, воно ще один там сидить десь. Ну.
Це покоління.
Оп, пішов, пішов, пішов. Блін, не видно.
Це покоління оцих от, як його там, неандертальців перших.
Куди він пішов? Да, це таке ж покоління неандертальців перших.
Да. Куди туди?
Перше, перше покоління.
Аня, бачиш, ми Але
Стой, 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 Кость, Кость, куди, Костя?
То я не бачу.
Ну не можна вилазити на горощ.